Доброго дня! Пропонуємо вам дизельну електростанцію фірми Senci, провідного китайського виробника. Модель цієї станції S C десять тисяч C E H. Це однофазна станція, максимальна потужність сім з половиною кіловат, номінальна сім кіловатів. Як ми бачимо, станція е, зроблена в рамі. Е, знаходиться бак ємністю двадцять літрів, панель керування е, і колеса з ручками, для того, щоб можна було пересувати станцію з місця на місце. Вага цієї станції сто тридцять один кілограм, чотирьохтактний дизельний двигун, працює, працює на дизельному паливі. Панель керування у нас присутня тут електростартер, двигун йде з електростартером, свічка для полегшеного запуску в холодний період часу. Також у нас тут присутня моніторчик, вольтаж, герцовка та мотогодини вказує. Дві розетки, одна під вилку електричну тридцять два ампери, друга шістнадцять амперів. Запобіжник також присутній. По самому двигуну в нас йде заливна горловина, заливається масло моторне сюди, в бак дизельне паливо. Бак у нас йде, з, зверху знаходиться датчик рівня палива, вказує. Це у нас зливна, зливний болт масла моторного при технічному обслуговуванні. Є також присутній аварійний вимикач двигуна. Якщо ми бачимо при запуску, цей флажок повинен стояти в такому положенні. Якщо потрібно вимкнути двигун, натискаємо оцей рычажок. Ми бачимо датчик, про котрий я вже казав, кришка бака і над двигуном кришка з'ємна, вона знімається. І ми бачимо на цьому двигуні є декомпресор для полегшеного запуску двигуна, присутній глушник, та фільтр повітряний. Кришка легко знімається і встановлюємо ось таким чином. Дизельний двигун також від компанії Senci. Модель C P сто дев'яносто п'ять F E, одноциліндровий. Робочий об'єм двигуна п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних. Місткість картера двигуна один шістдесят п'ять літрів масла моторного. Позаду станції ми можемо побачити основні технічні характеристики цієї станції. В комплекті йде акумуляторна батарея. Тут у нас попередження. І з цієї сторони ми бачимо альтернатор. В комплекті до станції зараз з'явиться фото, ви побачите, що в комплекті йде з цією станцією. Тому замовляйте. Гарантійне, післягарантійне обслуговування виконує наш сервісний центр. На цьому все. Всього найкращого. Переходьте за посиланням та ознайомтеся з більш детальними характеристиками цієї станції.